Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Деякі ділянки Каховського водосховища після підриву Р Ф ГЕС заростають деревами та травою. Науковці кажуть, там можна створити природний парк чи заповідник. Близько сотні пацюків оселилися біля мікрорайону в Кривому Розі. Гризуни домашні. Біологи кажуть, вони можуть загрожувати людині. Дніпровський мандрівник п'ять місяців пішки подорожував Україною. Чоловік ішов з Дніпра до Говерли та назад. Подолав понад дві з половиною тисячі кілометрів.
Це територія колишнього водосховища, яке залишилося без води через підрив Каховської ГЕС російськими військами шостого червня. Зараз, каже еколог Вадим Манюк, його поверхня інтенсивно заростає деревами та травою.
Ми боїмося чужинців, які можуть заповнити всю цю місцевість, але поки що бачимо не тільки чужинців, але й аборигени – тополя, верба. Далі, там, де нижчий рівень, ближче до води, там суцільні смуги з водно-болотної рослинності, вона повністю створила суцільний зелений такий килим. От, уже зараз це така доволі стійка екологічна система, вже сформована, можна сказати. Звісно, вона далі буде мінятися, все буде мінятися, але вже от на цьому етапі це зелене море.
Ділянка – частина Великого Лугу. Це історична назва місцевості велетенських річкових плавнів площею в сто сімдесят тисяч гектарів. Вона була затоплена у п'ятдесятих роках минулого століття, розповідає еколог Вадим Манюк.
Вздовж берега скрізь була вода. Туди потрапити всередину фактично неможливо було, скрізь була річка. От, це були якісь протоки, які йшли прямо понад берегом. Що з того боку, що з цього. А всередині була величезна суша, де можна було пасти коней, вирощувати, косити сіно, худобу пасти, і ловити рибу і так далі. Але, я думаю, можна так сміливо сказати, це найбільший острів Європи річковий. Це, це не Хортиця, а Великий Луг.
Через три місяці після підриву росіянами Каховської ГЕС, після того, як зійшла вода, у цій місцевості оголилося дно, і тут можна побачити те, що було до затоплення. Це лимани, протоки, плавні, острови. Таке біорізноманіття, на думку науковця, формує зараз нову екосистему. Для її подальшого збереження необхідна подача води з інших водосховищ.
Наприклад, якщо довго не буде весняних повеней, то будуть процеси заболочування подальшого, евтрофікації, тобто буде насичення надмірною цією органікою. Тут зараз виросте дуже буйна рослинність, вона вже почала формуватися. І оці зарості, хащі, вони будуть залишатися на місці, не будуть промиватися весняними водами. І це буде призводити до дуже швидкого заболочування. По суті, тоді ми як водно-болотну систему можемо втратити, а перетворити це все на якісь такі спочатку болотяня, а потім просто на якісь зарості трав, дерев, і вже це буде зовсім інше.
За словами науковця, нині колишня акваторія Каховського водосховища не пустеля, а насичена життям місцевість. Подальше її використання може бути різним, розповідає еколог. Це створення національного природного парку чи заповідника. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Близько сотні домашніх пацюків оселились неподалік житлового мікрорайону Кривого Рогу. В дикій природі вони вже майже півтора року, говорить місцева жителька Олена.
Як тільки почалася війна, був у нас, ну, є магазин, зоомагазин у нас на мікрорайоні, і вони випустили крис цих, бо думали, що будуть зачинятися, щоб тварини не загинули. Вони випустили їх біля посадки. Ну, якось так вони почали плодитися. Є люди ходять, кормлять їх.
Місцевий житель Дмитро каже, спочатку їх було небагато, але з часом їх чисельність збільшилася.
Ну, з собакою гуляв, бачив. Я це не восприймаю положительно, тому що дуже скоро там будуть не десятки, а сотні, а потім тисячі, а це все буде в районі жило, жилих домов.
За словами біолога Валерія Коцюруби, не дивлячись на те, що ці пацюки домашні, в дикій природі вони можуть проявляти агресію і нести загрозу для людини.
Це ратус норвегікус, тобто сірий пацюк, але декоративна одомашнена форма. Від диких сородичів вони можуть отримати певну порцію небезпек для нас, для людей. Вони можуть нести переносників, збудників ряду захворювань. Це і чума, і туляремія, там понад сорок п'ять хвороб, ті, які можуть нести. Саме небезпека представляє найбільше для тих, хто відвідує такі місця, тому що при контакті з такими начебто майже домашніми тваринами, але можливо бути укуси.
Валерій Коцюруба каже, ці гризуни дуже добре підлаштовуються під кліматичні умови, тому їх чисельність може збільшуватись до великих масштабів.
Ми підгодовуємо даних гризунів і сприяємо високій чисельності. У цьому якраз основна проблема. Є певні санітарні норми, і це треба прийняти за основу. По-перше, зменшити контакти з ними. По-друге, повинен проведений тут відлов самих гризунів. Вони можуть бути прекрасними об'єктами живих куточків.
За словами Валерія, якщо пацюки доберуться до житлових будинків, доведеться застосовувати дератизацію, а тобто знищувати їх. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
З початку навчального року в одній із шкіл Дніпра відкрили клас безпеки. Для шестикласників працівники Де Ес Ен Ес та Нацполіції провели там перший урок. Розповідали про роботу рятувальників, пожежну безпеку та дорожнього руху.
Коли е, починається пожежа, е, то потрібно визивати е, пожежників і говорити адрес, потім ім'я, і вони приїдуть.
Стол почав горіти. І пішов дим. Ми повинні що зробити? Відкрити чи закрити вікно? Звісно, ми його повинні закрити.
Навчальний простір співробітники школи розділили на кілька зон – пожежна, мінна та дорожня безпека, цивільний захист та домедична допомога. Директорка школи Наталія Кулик каже, готували клас ще з весни, повністю облаштовували його вчителі.
Ми плануємо, у нас є такий предмет, як основи здоров'я, де багато уваги приділяється безпеці життєдіяльності учнів. Є викладач, який теж буде мати змогу проводити заняття не просто в кабінеті, а в цьому кабінеті. І в залежності від тих тем, які вони вивчають, вони зможуть конкретно поговорити, побачити, ну, доторкнутися до тих речей, які там є.
Провідна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського управління Де Ес Ен Ес Ольга Петренко каже, це не останній урок з дітьми. Далі, окрім пожежної безпеки, проводитимуть заняття з поведінки на воді, розповідатимуть про вибухонебезпечні предмети або як діяти, коли потрапили в натовп.
Так як діти все більше залишаються вдома самі, їм потрібно знати, як діяти, щоб не допустити виникнення надзвичайних ситуацій. Або ж якщо так стало, що вони опинилися у надзвичайній ситуації, вони знали, як діяти. Коли ти знаєш, що робити, ти менше впадаєш в паніку і швидше реагуєш.
За словами представниці Де Ес Ен Ес Ольги Петренко, з першого вересня у Дніпрі відкрили два класи безпеки. Ще планують шість. В Дніпровському районі – вісім. Уроки з безпеки проводитимуть як офлайн, так і онлайн. Ангеліна Машинцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.
п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року ця експедиція, експедиційна акція почалася з цього місця.
Мандрівник Сергій Гордієнко у березні дві тисячі двадцять третього року вирушив у довготривалу пішу подорож з Дніпра до Говерли і назад. першого вересня чоловік повернувся до міста. Розповідає, пройшов понад дві з половиною тисячі кілометрів. З собою брав не рюкзак, а об'ємний возик.
Возик, який називається Травеліна, travel, тобто та, що мандрує, скажімо так. <clears throat> Там, ну, основне це кліматична одежа, це кухня, це електроніка, це блокноти, куди я записую, скажімо так, це намет і все, що потрібно для ночівлі.
Сергій каже, подорожує вже п'ятдесят років. За цей час відвідав Північний полюс, Латинську Америку, Європу, Африку, Індокитай.
Скажімо, дорога – це та, цей головний регіон, де я беру всі відповіді на мої питання. І вони становляться або підручниками, або лекціями. А головне, то, що я бачу, аналізую, все стається людям.
Під час своїх подорожей мандрівник Сергій Гордієнко робить фото. Ці світлини потім друкує на своїх календарях. Також проводить виставки робіт в Україні і за кордоном.
А це зустрічі. Зустрічі було дуже багато різних, і байкери зупинялися, і автомобілісти. Просто хотіли вони запитати не просто куди йду, а які будуть мої мандри послідуючі. А це вже Говерла, де ми підіймали наші прапори.
Володимир Райнберг, друг дитинства Сергія Гордієнка, розповідає, мандрівник запропонував разом з ним піднятися на Говерлу. Сам Володимир займається альпінізмом, тому й погодився на таку пропозицію.
Це мандрівка Сергія війшов на Говерлі у книгу рекордів України. Він прочитав лекцію, півтори години читав лекцію для студентів у виживанні в древніх цивілізаціях.
Сергій Гордієнко каже, за п'ять місяців подорожі побував у багатьох містах нашої держави та побачив справжню єдність українців.
П'ятихатки Олександрія, Олександрія Кропивницький, Кропивницький Умань.
Зараз Сергій завершує написання підручника про свою подорож. Мандрівник назве його «Гостинність в Україні». Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Прирівняти відповідальність за корупцію до державної зради на період воєнного стану. У Верховній Раді України тридцятого серпня зареєстрували відповідний законопроєкт. За словами адвоката Станіслава Ліфлянчика, наразі ефективність розслідувань корупційних правопорушень занизька. Суспільне запитала в деяких дніпрян стосовно цього документа. Місцева жителька Галина каже, сподівається, що ця законодавча зміна зрівняє відповідальність для усіх громадян.
Правильно зроблять, хай не ворують, бо ми ось, вважаю, на хліб не вистачає грошей, а вони мільярди крадуть. Забирати у тих багачів і бідненьким роздавати.
Будет довольна тем, что применяются абсолютно одинаковые условия к каждому гражданину Украины. Это не значит, что надо всех поголовно шашками рубить. Но для, должен быть закон для всех одинаков, абсолютно.
Ну а що, хай далі вони е, так сказати, процвітають. Навірно, да, зараз теж треба.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик в новому законопроєкті не бачить сенсу. Чоловік каже, на його думку, треба було підвищити відповідальність за корупційні порушення замість прирівняння до держзради.
Корупція – це корупція, держзрада – це держзрада. І е, це різні злочини з різною кваліфікацією. І е, у правоохоронних органів і до цього виникали проблеми з вірною кваліфікацією корупційних злочинів е, та державної зради. Що зараз буде взагалі питання? сто відсотків це залицяння до електорату. Це залицяння якраз до того електорату, який їх там відволікуть знову ж таки, там тепер зобов'язані відзвітовувати, однак то це залицяння якраз до того електорату, який нічого не розуміє.
На думку адвоката, наразі відповідальність за корупційні правопорушення загрожує представникам влади, судовій та мобілізаційній системі України.
Ну, тобто це люди, які сидять, дивляться марафон по телевізору, які, ну, бачать, що ми там, у нас все супер, все добре, і ми подолали всіх олігархів і всю корупцію в країні.
За словами Станіслава Ліфлянчика, згідно цього законопроєкту людині загрожуватиме строк до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з обов'язковою конфіскацією майна. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.